Всім привіт, з вами знову Марк Степаненко, але сьогодні я кухар. І сьогодні ми будемо готувати лимонад.
Для цього вам знадобиться.
Поїхали! Стакан, м'ята, лимон і малина. Все, поїхали! Поки ми будемо мити м'яту та лимон і розрізати лимон, то можете поставити чайник.
Годуємо папугу водою.
Розрізайте лимон і достаємо з нього сок. Залишки лимона кладемо в холодильник. холодильник.
Пробуємо годувати папугу лимоном.
Йому не сподобалось. Сподобалось. Наливаємо в стакан теплу воду і трохи нормальної води. Дуже багато теплої. Кладемо м'яту в напой. Достаємо малину. Дві-три штуки. Кидаємо в наш напой. Лимоном потім. Розмішуємо це. Так, дуже мало, додам ще одну. Дуже складно розмішувати, тому беремо авторозмішувач і розмішуємо. В батарейках відбулося окислення, тому вставляємо нові. Коли вставили батарейки, провіряємо. Працює.
Це гарно розмішуємо. Найголовніше, кладемо лимон в лимонад. Мало лимону не буває.
Знову розмішуємо це. І смакуємо нашим лимонадом. Ще можна мед додати. Лимон будеш? Мой мальчик. Всім
До побачення.